За грибний сезон у Кіровоградській області грибами отруїлося двадцять сім людей. Лише за минулої доби через отруєння грибами до лікарні потрапило одразу п'ятеро людей, з них троє дітей. Постраждалі куштували лисички. Їх назбирали у лісосмузі поблизу села. Їли страву всією родиною, проте отруїлися лише діти. Лікарі пояснюють це тим, що маса тіла у дітей менша, тож вплив токсинів на організм більший. Також медики з'ясували лисички, якими ласували люди, їстівні. Отруїлися ж солями тяжких металів, які гриби вбирають в себе як губка. Зараз одна із дівчинок в реанімації, всі інші в неврологічному відділенні. Медики запевняють, загрози життю немає, але в лікарні постраждалі проведуть не менше місяця.
Выраженный болевой синдром, который не позволяет детям двигать ни пальцами э, на руках и на ногах. Они не могут, вз- ни ходить не могут в результате этого, они не могут взять ни ложку покормить себя. Это жутчайший болевой синдром.
Боли настолько интенсивные, что нужно обезболивать сильнодействующими препаратами. Сейчас ребенок произ- находится в отделении, получает дезинтоксикационную терапию, симптоматическую, обезболивающую терапию до уменьшения симптомов заболевания.